Зв'язку Вадим Гутцайт, президент Національного олімпійського комітету України, міністр молоді і спорту. Доброго ранку, пане Вадиме.
Доброго ранку.
Пане Вадиме, ну, власне, як оцінюєте рекомендації Міжнародного олімпійського комітету? Чи очікували на таке рішення?
Я вам, по-перше, дякую за те, що піднімаєте дуже важливе питання для всіх українців і для українського спорту. Ви знаєте, ми ж весь цей час працювали на те, щоб росіян і білорусів взагалі не було на змаганнях. На жаль, те, що відбулося вчора, і їх Міжнародний олімпійський комітет виконком прийняв рішення, щоб їх допустити. Таке рішення є, і нам потрібно його виконувати, тому що ми живемо в правовому полі, ми будемо діяти і будемо працювати надалі, тому що ми розуміємо, що те, що Міжнародний олімпійський комітет надав ці рекомендації, і все те, що зараз будуть, все лягає на відповідальність вже Міжнародної федерації з кожного виду спорту. І зараз нам потрібно надалі працювати з кожною федерацією міжнародною, щоб наша Всеукраїнська федерація співпрацювала зі своєю міжнародною федерацією, надавали списки, хто знаходиться в Збройних силах Російської Федерації, хто підтримує цю війну. Тобто зараз нам потрібно вже на цьому полі вже відпрацьовувати це питання. Звісно, що ми розуміли, що 2 місяці тому президент Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах, коли він розпочав дискусію щодо повернення російських та білоруських спортсменів, я постійно приймав участь у тих всіх дискусіях, я постійно брав слово і розказував, і показував, що відбувається в нашій країні, скільки загинуло вже спортсменів, скільки загинуло взагалі українців і скільки всього зруйновано в Україні, і все те, щоб вони розуміли, що це не просто конфлікт, це повномасштабна війна, а повномасштабна війна на нашій території, з окупованими територіями вже. І нам потрібно не повертати, не на часі зараз повертати росіян і білорусів, допоки йде ще війна в Україні. Але ті критерії, які є, що нам потрібно вже теж, ми бачимо, що про Олімпійські ігри ще поки мова не йде. Про команди взагалі їх відсторонили, командних видів спорту, зараз взагалі вони не будуть приймати участь у міжнародних змаганнях. І є такі певні критерії, які потрібно буде виконувати всім міжнародним федераціям. Ми сподіваємося, що ми будемо надалі тиснути і робити свою справу.
Пане Вадиме, ви ще вчора ввечері повідомляли про те, що поки відкладене рішення щодо рекомендацій про допуск чи недопуск росіян до участі в Олімпійських іграх у Парижі. А коли буде розглядатися це рішення, чи відомо вже?
Ні, це рішення невідомо, коли буде розглядатися. Вчора ще не було президентом Томасом Бахом цієї конкретної дати, коли вони будуть розглядати. Я розумію, що вони зараз будуть контролювати і дивитися, як це буде відбуватись, повернення якихось спортсменів з Росії чи Білорусі. Ви ж розумієте, що зараз дуже важливо співпрацювати зі всіма міжнародними федераціями. І ми ж вже бачимо, що, наприклад, Федерація фехтування і Федерація боксу, вони повернули російських та білоруських спортсменів. Розуміємо, чому. Тому що там на чолі стоять російські керівники цих федерацій, росіяни, і їх повертають. І є приклад іншої федерації, Федерації легкої атлетики світової, де ми хочемо подякувати всій федерації, виконкому і президенту особисто Себастьяну Кову, який конкретно взяв на себе відповідальність і всім виконкомом, щоб не допустити російських і білоруських спортсменів вже на протязі там 23-го року. І Федерація хокею, наприклад, прийняла рішення, і Федерація керлінгу. І ще багато таких є федерацій, але потрібно нам співпрацювати з іншими федераціями, щоб вони теж не допускали росіян і білорусів.
Окрім боксу, окрім фехтування, де ще можуть з'явитися російські спортсмени?
Де ще може з'явитися, як ми відчуваємо, що, наприклад, дзюдо, тому що вони вже на протязі 22-го року намагалися повернути російських і білоруських спортсменів. В боротьбі складна ситуація, тому що там є вплив Російської Федерації на Федерацію боротьби. Але ми сподіваємося, що президент Федерації боротьби Нано Лалович, серб, який є членом виконкому Міжнародного олімпійського комітету, він теж буде дотримуватись цих рекомендацій, яких він вчора теж проголосував як член виконкому. І зараз я тільки що розмовляв з нашим президентом асоціації Юрієм Копитко, і ми розмовляли про те, що потрібно готувати вже списки спортсменів з Росії чи Білорусі, які є військовослужбовцями і які отримують заробітну платню в клубах ЦСКА або «Динамо», або яких правоохоронних органах Російської Федерації, щоб ми вже надіслали ці списки. І сьогодні вже будемо збирати виконком Національного олімпійського комітету, будемо накреслювати план дій, як нам робити. Завтра я буду збирати все вже президенти федерацій наших всеукраїнських. Нам теж потрібно приймати рішення, як ми діємо, що ми діємо. Тому, знаєте, боротьба триває, і ми йдемо далі і працюємо надалі. І я хочу ще раз подякувати всім, хто долучився ці останні, по-перше, рік з початку війни, хто боровся, щоб росіяни Білорусі не було, а зараз дуже активно було 2 місяці, і наші спортсмени висловлювали свою думку, і вся була громадянська позиція всіх і в спортивному суспільстві, і всіх федерацій.
І знаєте, тому дуже приємно, що ми зараз всі були згуртовані і працювали над тим, щоб росіян і білорусів не було надалі в спорті.
Пане Вадиме, поки що не прийнято це колегіальне рішення про те, як українські федерації будуть реагувати на участь російських спортсменів. Як ви вважаєте, наскільки ймовірний бойкот українськими спортсменами тих змагань, в яких будуть брати участь росіяни чи білоруси?
Я вже до цього піднімав це питання. Я казав, що на зустрічі з президентами федерації, президенти федерації висловили, що вони проти, щоб спортсмени їх федерації приймали участь у змаганнях, де будуть брати вже російські спортсмени чи білоруські. Олімпійський комітет чи міністерство, воно не може зобов'язати брати участь чи не брати участь. Це буде відповідальність тільки на наших всеукраїнських федерацій. Вони тільки можуть брати на себе відповідальність, вони тільки можуть вирішувати, їхати спортсменам чи не їхати. Ви ж бачите, що вчора, наприклад, президент Томас Бах сказав, дав рекомендацію федераціям вирішувати це питання, допускати російських спортсменів і білоруських або не допускати. Так і зараз я впевнено вам хочу сказати, що я буду поруч разом зі всіма федераціями, які будуть приймати участь у змаганнях, і буду поруч зі всіма федераціями, які скажуть, що ми не будемо брати участь. Все. Але потрібно буде з часом вирішувати вже політично, коли вже прийде час до Олімпійських ігор, будемо ми брати, не будемо, але це вже крайній буде захід, тому що Олімпійські ігри – це дуже важливе змагання. І я поважаю кожного спортсмена з нашої країни, кожного тренера, і я розумію, які вони сподівання мають на те, щоб поїхати на Олімпійські ігри, на те, щоб бути конкурентно спроможним і боротися за вищу нагороду на Олімпійських іграх. Але зараз триває війна в нашій країні, і тому це буде дуже важливе і таке серйозне рішення, і ми будемо приймати його разом.
Дякуємо, пане Вадиме, дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Вадим Гутцайт, президент Національного олімпійського комітету України, міністр молоді та спорту. Ми продовжимо.